RWA або Real World Assets, або активи з реального світу – це один з головних наративів 2024 року. Цей термін позначає ринок активів реального світу, що випущені у формі токенів на блокчейні. До них відносяться такі об'єкти, як золото, предмети мистецтва, нерухомість, традиційні фінансові інструменти і інше. Ну і я зробила список з 10 RWA токенів, за якими треба стежити у 2024 році, щоб гарно заробити на ринку криптовалют. Отже, перше – це Ondo Finance з токеном ONDO. Отже, Ondo Finance – це децентралізована платформа, яка допомагає токенізувати різні активи, включаючи нерухомість, товари та цифрові колекційні предмети. Проєкт прагне демократизувати доступ до інвестиційних можливостей, дозволяючи фракційне володіння активами, тим самим збільшуючи ліквідність на ринку RWA. Для залучення інвестицій Ondo Finance провела перепродаж токену ONDO на CoinList у липні 2022 року. Протягом раунду було продано 3 мільйони монет за ціною 0,03 долара з періодом блокування на один рік і лінійним випуском протягом 18 місяців після розблокування, а також 17 мільйонів монет за ціною 0,055 доларів з періодом блокування на один рік і лінійним випуском протягом 6 місяців після розблокування. Друга криптовалюта – це Chainlink з токеном LINK. Chainlink – це децентралізована мережа оракулів, яка агрегує інформацію з численних джерел і з'єднує смарт-контракти з даними реального світу. Проєкт відіграє ключову роль у токенізації реальних активів, дозволяючи смарт-контрактам безпечно взаємодіяти з зовнішніми даними, такими як цінові стрічки, погодні дані та ринкова статистика. Нативний токен Link необхідний для оплати за роботу оракулів та використовується для підвищення точності обробки даних, а також підтримки стабільності контрактів у мережі. Третя криптовалюта – це Synthetix з токеном SNX. Децентралізований протокол Synthetix дозволяє випускати синтетичні активи, включаючи RWA, товари та криптовалюти, і торгувати ними на блокчейні. Для відстеження базових активів в реальному часі проєкт використовує оракулів. Інноваційний підхід до токенізації Synthetix збільшує ліквідність та доступність на ринку RWA, відкриваючи нові інвестиційні можливості для користувачів по всьому світу. Четвертий проєкт – це makerdao з криптовалютою mkr. MakerDAO – це децентралізована автономна організація або DAO, яка керує протоколом Maker. За допомогою своїх позицій заставного долгу SDP та механізмів управління MakerDAO дозволяє токенізувати реальні активи та випускати стейблкоїни, забезпечені DAI. Завдяки децентралізованій моделі управління та обширній інфраструктурі MakerDAO надає надійну платформу для токенізації та торгівлі на блокчейні.
Ну а якщо ти хочеш дуже круто навчитися аналізувати ринок і також заробляти на крипті, як це роблю я, моя команда і також, звісно, мої учні, то переходь за посиланням під відео та заповнюй анкету передзапису на моє авторське навчання по крипті. Ну і п'ята криптовалюта – це Ribbon Finance з токеном RBN. За допомогою Ribbon Finance користувачі можуть створювати опціони на різноманітні активи, включаючи RWA. Надаючи рішення для ліквідності та управління ризиками, платформа сприяє токенізації та торгівлі, пропонуючи безперешкодний досвід для інвесторів, які бажають застрахувати позиції або спекулювати на вартості токенізованих активів. Шостий проєкт – це Pendle Finance з токеном Pendle. Pendle Finance відкриває для учасників ринку нові інвестиційні можливості, дозволяючи токенізувати майбутні доходи на DeFi-платформах та торгувати ними. Власний токен Pendle використовується для управління проєктом. Власники блокують його на сайті Pendle Finance і отримують взамін vePENDLE, за допомогою якого можна голосувати за додавання нових активів для токенізації та їх пулів на платформі. Сьома криптовалюта – це orai Chain з токеном orai. Orai – це децентралізована платформа оракулів, яка надає безпечні та надійні потоки даних смарт-контрактам в різних мережах. Закриваючи прогалину між блокчейном та джерелами даних реального світу, вона полегшує токенізацію реальних активів та гарантує точність та цілісність RWA токенів. Orai підвищує прозорість та довіру на ринку RWA, дозволяючи інвесторам приймати обґрунтовані рішення, а також мінімізувати всі ризики. Восьма криптовалюта, і, як на мене, найкрутіша з цього списку – це Centrifuge з токеном CFG. Centrifuge – це протокол децентралізованих фінансів, який революціонізує токенізацію активів реального світу. Centrifuge перетворює ці активи в незамінні токени або NFT, розкриваючи їх вартість і забезпечуючи безперешкодну інтеграцію в широку екосистему DeFi. Нативний токен платформи CFG використовується для оплати комісій за транзакції, участі у керуванні проєктом і забезпечення безпеки мережі. Дев'ята криптовалюта – це CreditCoin з токеном CTC. CreditCoin – це децентралізований кредитний протокол, що дозволяє токенізувати кредитні активи, включаючи позики, облігації та долгові інструменти, ну і також торгувати ними. Ось яким чином працює механізм позики в CreditCoin. Перше – це заємщик створює кредитний ордер на певну суму та оплачує комісію. Друге – це кредитор відстежує кредитну історію заявника та вирішує, укладати з ним угоду чи ні. Ну і третє – це якщо обидві сторони погоджуються на угоду, то кредитор надає кошти заявнику, а система закриває кредитний цикл. Нативний токен CTC використовується для оплат комісій та як винагорода за майнінг.
Ну і десята криптовалюта – це Chromia з токеном chr. Chromia – це блокчейн-платформа, що дозволяє токенізувати реальні активи та створювати децентралізовані додатки або DApps, відкриваючи нові можливості для інвесторів та власників активів. Токени chr використовуються для спрощення розгортання та оплати комісій додатків в мережі, стейкінгу, а також винагородження користувачів.